Понад два десятки культурних подій за рік, більше 6 тисяч доларів зібраних коштів на допомогу українським захисникам. Все це про підсумки монреальської творчої майстерні «Коло», яка у вересні цього року відзначила свою першу річницю створення проєкту. Вечір звіт було організовано в домівці Українського національного об'єднання 30 вересня, де на відвідувачів чекала приємна музика, цікава лотерея, невеличкий ярмарок від митців, кілька сюрпризів, дружня вечеря і спілкування. За словами засновниці проєкту Оленки Хомякової, це перший підсумок творчих справ і перший оберт навколо сонця.
Для нас це багато. Ми такий темп взяли, якось дуже багато хотілося нам сказати і зробити. В такий час живемо, хочеться, щоб українська культура бриніла, щоб український артист був гучним, видимим, щоб українцям було куди приходити на події, дітям було де брати участь у культурних подіях. Тому якось так ми такий темп взяли гучний цього року. І дуже хотілося підсумувати, тому що якось так назбиралося багато людей довкола нас, навколо мистецтва, і ми хотіли їм всім подякувати. Це такий квартирник, це в першу чергу так ми собі організували таку подію для нас, для нашого творчого кола, і нам приємно, що відвідувачі наших подій теж вважають себе частинкою цього кола і сьогодні до нас прийшли.
Зазвичай про що ваші заходи?
Наші заходи зазвичай про мистецтво. Про мистецтво, яке творить український артист в Монреалі, будь-якого жанру. Анімація стоп-моушен, живопис, майстерні з кераміки, майстерні з виготовлення намиста, кулінарні майстерні, декоративні майстерні. Ми проводили концерт Марини Круть, тобто будь-яке мистецтво, створене українським артистом в Монреалі.
Дякую. І чи відбувається збір коштів під час всіх цих заходів?
Так, ми стараємось допомагати, особливо нашими дитячими подіями. Ми намагаємося зібрати кошти і допомогти організаціям, які співпрацюють з дітьми під час повномасштабного вторгнення, допомагають їм, створюють для них такі ж самі культурні події. От організація «Голоси дітей», вони, в принципі, як коло, теж створюють такі культурні події для дітей. І нам дуже хотілося їм допомогти. І з весняної дзиги ми відправили кошти для них зібрані.
А можна дізнатися, яка сума, чи невідомо?
Ми за рік зібрали 1500 доларів на наших таких проміжних подіях. І остання така вишенька на торті – це був концерт Марини Круть, де ми зібрали 5 тисяч доларів, які Марина забрала для бронювання евакуаційної машини підрозділу спеціальних сил, котрі воюють під Бахмутом. І я за це дуже вдячна монреальцям. Це така щедрість. Дуже дякую.
Оленко, які плани на майбутнє?
Плануємо збавити обороти, тому що <laughs> у нас майже немає вихідних. Ми анонсували вже наступну подію. На цій події це буде диктант єдності. Вперше в Монреалі відбудеться український диктант єдності. Ті, хто слідкують за цією подією в Україні, знають, що він відбувається онлайн. Ми зробимо його вперше в Монреалі в живому форматі.
От, і будуть різдвяні події, будуть знову дитячі дзиги, весняна, літня, писанка, ми не можемо обминути писанку, тобто будуть вже звичні для наших коло відвідувачів події і, можливо, проміжні, над якими ми зараз працюємо командою.
Дуже дякую, успіхів бажаю.
Дякую дуже, Наталю. Дуже всім дякую. Приходьте на наші події.
А на цьому святі мене найбільш вражає та тепла атмосфера, яка тут присутня. Ви знаєте, на багатьох заходах люди приходять, ну, просто поспілкуватися лише. Але тут не лише поспілкуватися, тут справжні друзі, тут як сім'я, коло, коли всі збираються один до одного, сідають і просто можуть поряд побути, помовчати. Але тут помовчати <laughs> неможливо, бо всі спілкуються, всі не можуть не спілкуватися, не можуть просто наговоритися, і хочеться ще, і ще, і ще й бачити один одного. Тому це дуже вражає і це дуже радує.
А чи ви берете участь у заходах, які організовує коло?
Так, я беру участь, і це для мене велика честь. Я проводжу майстер-класи для дітей, і зараз тут присутні мої картини. І взагалі, навіть коли я не беру участь, я хочу прийти завжди. Я художник з України, ілюстратор. В мене роботи, вони такі насправді, багато хто дивиться і думає, що вона про дітей, але ні. А я вважаю, що кожна доросла людина хоче повернутися в дитинство, тому я малюю дорослих в образах дітей.
Хто ще не знайомий? Олександра Куліненко, культуролог, мисткиня, яка робить чудові мотанки, яка розказує чудово про українську культуру, яка проводить майстерню з писанкарства з нами, з колом, як проведемо її наступного року. Федір Курчів, людина з великої букви, кожна буква імені і прізвища велика, кераміст. Якщо у вас ще немає жодної керамічної роботи від Федора, тому це просто скарб, це просто натхнення, це я навіть не знаю, як сказати. Ми вам дуже дякуємо, що ви приїхали і що ми маємо можливість з вами творити наші заходи.
Це є натхнення для кожного. Тому не знаю, як вам, <laughs> але мені це дуже до душі. Бо перед Канадою, коли ти живеш в країні, коли ти живеш в місті, там, де ти знаєш всіх, такий бамонт музичний, <laughs> ти просто пливеш, ти не існуєш, але пливеш от саме в творчості. І коли ти приїжджаєш в чужу країну для себе, я навіть не могла уявити, наскільки творчі люди є поряд. Тому мені дуже приємно з вами познайомитись, з ким я ще не знайома. Це ще ми виправимо, але дякую за таку атмосферу, дякую, що нас запросили. Ця пісня була написана від душі, але кожен вкладає в неї свій сенс.
Колись було так просто, життя мов світло й темінь, але сліди на серці пішли по твоїм думам, і твоя світла душа обтяжується тіло, та серце виринає, так жити не хотіла. Літає, не знає, куди поверне човен наші долі, спіткає, забуде, і все спочатку кадрами світ. Сам на сам тлієш, наче попіл, думки не поглинають твій душевний спокій. Вмить хтось взяв за руку, повів безкраїм полем, зцілив твоє серденько, сказав: іди, рідненька. Дорога терниста, не кожен знайде вузький шлях додому. Життя барвисте, де інші ставлять крапку, ставиш кому. Дорога терниста, не кожен знайде вузький шлях додому. Життя барвисте, де інші ставлять крапку, ставиш кому.